Всім привіт! З вами Clox, і сьогодні я покажу нички в Murder Mystery 2. Хай буде перша карта, це буде лікарня. І покажу в лікарні, які є нички. Тому чекаємо. І так, вже почалась гра. Ну, перше, можна отут от заховатись за дверима. Добре. Далі кущі, тут можна вже всісти і заховатись. Ну і ззаді дверей є місця таке. Добре. В цій кімнаті можна теж заховатись. От тут так от так зайти можна. Добре. Отут теж є така ничка. Просто заховатись ззаді того. Далі. Є ось тут така ничка. Ну і, в принципі, все. Далі це де другий поверх. На другому поверсі можна заховатися в цій ничці. Ну, і тут за дверима. Тут, до речі, така пасхалка The X was here. Тобто murder є тут. Добре. Ничка отут є. Отака. Ну і, як на мою думку, найліпша ничка це є ось тут. Тому що отут можна, наприклад, просто стояти або сидіти. І якщо побачимо там мардера, то можна просто злізти. В принципі, все по лікарні. Тому переміщаємо в другу карту. І так, наступне наша карта це, ну, тюрма і офіс поліцейських, можна так казати. Ну, перше, що б я сказав, тут є така ничка ось тут. Можна і так от, і ось тут можна заховатися. Далі тут є отака вентилятор. Він нас переміщає в підвал. А в підвалі можна в машині сісти просто, отут заховатись. Далі, на що би я звернув увагу, це то, що отут ще є одна вентиляція. Ой, за мною хтось йде. Ой, вона не добра. Ладно. Отут є також шафа, місце для хованки, можна казати.
Далі, дуже кльове місце — це оці вентиляція. Вона нас веде там, де зберігаються всякі речі. І тут можна де-небудь заховатись. Ну і за дверима, звісно. Також є за дверима тут. Ну і в туалеті ще одна вентиляція. Ось тут. Вона нас веде в інший туалет. Отака ничка. І, звісно, я не забуду дуже класну ничку. Вона ось тут знаходиться. Можна попасти в таке приміщення. Ну, і на цій карті все. Тому ми переміщаємо ще іншу карту. І так, наступна карта називається Робоче місце. Тут мало місця можна ховатись. Тут за коробками є місце. Ну, тут за дверима. Ну, тут нема таких великих місць. Я би сказав, найкраще це за коробками. Але там завжди знаходять, тому, ну, таке місце. Тому ми переміщаємось в іншу карту. Наступна карта — це склад, наскільки я пам'ятаю. Ну, перше це підвал. Ну, ні, це не підвал, це каналізація. В каналізації є одне таємне місце, це ось тут. Далі це вже буде наверху та у цих коробок. Ну і скажу так. Є ще ось тут така лестниця. Тут можна теж заховатись. Ось тут можна ще відкрити. Ну і заховатись там. Ну і найкраща ничка це тут. Це буде отут така ничка. Ну і в принципі з цієї карти досить. Ну, це відео я закінчу. Буде пару частин. Тому кому сподобалось, ставте лайк. І всім до зустрічі!